Сирени знов виють, вириваючи зі сну, і кожен вже знає, що робити: схопити одяг, документи, термос та рушити до підземки. Треба встигнути до моменту, коли вже вкотре смерть падатиме з неба, руйнуючи, можливо, театр чи готель, а може і твою оселю. Але завтра життя знову піде за розкладом. Відкриються крамниці, буде молоко до чаю, а на сцену під оплески вийдуть знамениті актори. Як би не пройшла ніч, вона не здатна зіпсувати цей день. Так треба діяти, чи принаймні робити вигляд. Після нападу Третього райху на Польщу у вересні 1939-го Велика Британія оголосила Німеччині війну. Її згодом назвуть дивною війною, адже активних бойових дій майже не відбувалося. Британські експедиційні сили висадилися у Франції, щоб підтримати союзників, однак бойові зіткнення обмежувалися незначними сутичками на німецько-французькому кордоні. У квітні 1940 року британці безуспішно намагалися зупинити німецьке вторгнення до Норвегії, а вже у травні Гітлер здійснив блискавичний наступ на Францію, яка капітулювала. Британці ледь встигли евакуювати свої війська з Дюнкерка, і Франція залишилася сам на сам із Райхом. У цьому випуску WAS говоримо про те, як Велика Британія вижила під час жахливого повітряного терору, що влаштував Гітлер, про блекаути і ночі в метро, про те, як націю підтримували Черчилль, король Георг VI і майбутня королева, як британцям вдалося не померти з голоду і що значить «копай до перемоги». Отже, Британію поглинула нова гнітюча реальність. Країна фактично сама, в час, коли континентальну Європу шматують дві тоталітарні диктатури, а найближчий потенційний союзник, президент США Рузвельт, лише розпочинає підготовку своєї країни до війни і до того ж проводить виборчу кампанію. Далі ситуація ще погіршилась. У липні 1940-го розпочалась так звана «Битва за Британію» – кількамісячне запекле протистояння німецької авіації та королівських ВПС. Задум німців був зрозумілий. Їхні генерали відводили 2 місяці на досягнення домінування в небі Британії, знищення аеродромів і придушення ППО, після чого мала стартувати наземна операція із висадки на британському узбережжі та захоплення Лондона. Однак, на щастя для британців, ще з 1936 року організовувати протиповітряну оборону їхніх островів став педантичний та вимогливий офіцер Г'ю Давдинг. Він був бойовим льотчиком у Першу світову, маючи досвід та бачення, створив єдиний інтегрований організм ППО та ВПС, що включав в себе локатори, спостережні пости, мережу зенітних установок, загороджувальні аеростати та мозковий центр. Про принципи влаштування ППО ми маємо відео, яке радимо переглянути. Посилання в описі.
Королівські ВПС зустрічали ворога добре підготовленими, що виявилось несподіванкою для німців. Один із асів Люфтваффе Адольф Галанд, зокрема, згадував: з самого початку британці мали виняткову перевагу, яка так і не була урівноважена протягом усієї війни. Це виявилося для нас дуже гірким сюрпризом. Ми не могли зробити нічого іншого, крім як завдати удару в лоб проти виключно добре організованої та рішучої оборони Британських островів. Отже, станом на вересень 1940-го в Люфтваффе облишили думки про панування в небі. Гітлер, який до цього утримувався від більш радикальних дій, тепер зробив ставку на терор, наказавши цілеспрямовано бомбити Лондон та інші великі міста. Почався період так званого бліцу, як британська преса назвала бомбардування за німецьким словом «блискавка». 7 вересня близько 300 німецьких бомбардувальників у супроводі більш ніж 600 винищувачів розпочали масове бомбардування британської столиці. На місто було скинуто тисячі бомб. У вогні опинились доки, склади, промислова забудова та житлові масиви, розташовані поруч. Не давши людям отямитись, після 8-ї увечері Люфтваффе почало другу хвилю атаки, яка тривала до ранку. За добу німці вбили понад 400 людей і поранили близько 1600. Серія із безперервних атак тривала 57 днів, їх географія значно розширилась. Німці бомбили також Портсмут, Ковентрі, Манчестер, Бірмінгем, Шеффілд та інші міста. Головною метою було морально зламати британців, вбити їхню волю до опору, посіяти страх і відчай. Наслідки бомбардування більш ніж сприяли цьому. Люди бачили величезні вирви, в яких валялися знамениті даблдекери, кількаповерхові будинки, випалені зсередини. Подекуди зруйновані були цілі квартали. Німці завдали ударів по історичних символах нації. У Ковентрі розбили середньовічний собор, у Лондоні бомба пробила дах, а потім і підлогу собору Святого Павла. Влада намагалася захистити мешканців столиці, споруджувала так звані бомбосховища Андерсона, цегляні будівлі, обшиті металом. Однак, враховуючи їх ненадійність, люди частіше обирали станції метро. Втім, вони не могли вмістити всіх бажаючих із понад 7 мільйонів лондонців. Чимало мешканців мусили перечікувати бомбардування вдома, особливо забезпечені могли дозволити собі домашні так звані укриття Моррісона, клітки, де можна було спати. Англійці намагалися не втрачати балансу, зранку знову йшли на роботу, допоки пожежні команди ще розбирали завали. Ну ви лише погляньте на цього молочника, який ще й нахабно усміхається. Британці підкреслено намагались радіти життю навіть в таких умовах. Під час тривог на станціях лондонського метро крутили платівки, грали в ігри. З урахуванням комендантської години і режиму затемнення працювали ресторани і бари, в театрах ставили спектаклі.
Помітну роль у підтримці морального духу британців відігравав Вінстон Черчилль, який в травні 1940-го очолив уряд. Черчилль особисто приїздив на місця бомбардувань, спілкувався з потерпілими та свідками, робив надихаючі виступи на радіо. Не залишилась осторонь і королівська родина, яка напряму спілкувалася з підданими. На початку війни урядовці пропонували королю і його сім'ї евакуацію до Канади, однак отримали відмову. Король Георг VI у військовій формі та його дружина часто відвідували казарми, шпиталі та підприємства. Майбутня королева Єлизавета, а тоді 14-річна принцеса, в жовтні 1940-го вперше звернулась по радіо до дітей Англії зі словами підтримки, а в 1944-му долучилась до жіночого допоміжного територіального корпусу, одного з підрозділів королівської армії, де на початку війни служила і донька Вінстона Черчилля. І в цей зворушливий момент ми нагадаємо, як важливо підтримувати український контент, і, зокрема, наш канал, вашими вподобайками, підписками, якщо є змога, то і фінансово. Реквізити в описі під відео, а ось почесний список тих, завдяки кому ми можемо продовжувати діяльність. Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Аби зменшити жертви та руйнування, у вересні 1939-го уряд оголосив про нічне світломаскування, яке мало ускладнювати ворожим льотчикам орієнтування. Втім, вимкнення світла мало великий негативний вплив, сильно зросла кількість ДТП та травм. Суворі обмеження згодом були послаблені, світло заборонялось лише безпосередньо під час атак. Було прийнято рішення перевести вразливі верстви населення – дітей, вагітних жінок та людей, що потребують опіки, з густонаселених міст до сільської місцевості. Звісно, непростою була адаптація як для переселенців, так і до приймаючої сторони. Зміни торкнулись і транспорту, адже ресурси першочергово йшли на армійські потреби. На залізниці скоротилось число пасажирських потягів, в них зникли вагони-ресторани. У 1940-му в Британії були прибрані позначки залізничних станцій. Власники приватних авто стали отримувати бензин по талонах, а з 1942 року це пальне стало зовсім недоступним для них. Подорожі країною не заборонялись, але й не заохочувались. З осені 1940-го Німеччина активно вела підводну війну, намагаючись потопити судна ворога.
Це суттєво впливало на продовольчу безпеку Британії, яка до того імпортувала понад половину усіх харчів. Було надруковано та роздано близько 50 мільйонів продовольчих книжок, продукти стали продаватись по талонах. Організували державну мережу закладів British Restaurants, щоб нагодувати людей, які опинились у скрутних обставинах. Станом на 43-й рік 2160 закладів надавало близько 600 тисяч страв на день. Уряд заохочував людей заводити городи та сади. Такі господарства виникали на всіх можливих ділянках, спортивних полях, смугах вздовж залізниць, у міських скверах, навіть знаменитий Гайд-парк частково було розпахано під ці потреби. Проєкт назвали «Сади перемоги» із відповідним слоганом «Копай для перемоги». Боротьба за ощадливість мала і трагічну сторінку. З оголошенням війни Німеччині в уряді не могли передбачити масштаби можливої продовольчої кризи і завчасно запропонували британцям умертвити своїх домашніх тварин – котів та собак, адже їх буде нічим годувати. Була випущена навіть брошура «Як гуманно позбавити життя тварину». Це не було вимогою, а лише рекомендацією, якої, втім, дослухались сотні тисяч британців, налякані невизначеністю війни. Пізніше британці агресивно звинувачували уряд за цей проєкт. Після 57 днів щоденного бомбардування Лондону та інших міст в листопаді 1940-го інтенсивність німецьких атак нарешті зменшилась. Спрацювала продумана протиповітряна оборона та невдача німців у спробах посіяти відчай серед британців. А вже у грудні президент США Рузвельт оголосив про плани надання Британії військової допомоги. Навесні 41-го року увага Райху змістилася на Югославію та Грецію, а потім на СРСР. 10 травня 1941 року відбувся останній масований наліт на Лондон, жертвами якого стало близько 3000 людей. Усього в результаті повітряного терору загинуло понад 40 тисяч британців, було знищено близько 1 400 000 будинків. У Лондоні зазнали пошкоджень будівля парламенту та один із знакових торгових центрів John Lewis Department Store. Були повністю зруйновані лондонський боксерський майданчик «Ринг», джентльмен-клуб «Карлтон», Велика синагога та багато інших знакових споруд. Втім, британська нація вистояла, об'єдналася, витримала трагічні випробування, а країна стала форпостом боротьби з Третім райхом. Британія скликала в Лондоні представників своїх домініонів та окупованих країн Європи, аби прийняти Лондонську декларацію, яка оформила союз боротьби проти країн Осі. За місяць домовилися про британсько-радянські союзницькі відносини, а в серпні Черчилль із Рузвельтом підписали Атлантичну хартію, до якої згодом приєднався СРСР та сторони Лондонської декларації. Попереду були роки війни, але свою головну битву за право називатися незламними британці вже виграли.
Втім, нацисти пробували помститися британцям за це і обстрілювали країну до останніх місяців війни. З вересня 44-го до березня 45-го атаки здійснювались балістичними ракетами Фау-2, тим самим вундерваффе Гітлера. Ці ракети вбили понад 2,5 тисячі англійців і поранили майже 6,5 тисяч. У 2005 році на набережній Королеви Вікторії в Лондоні було споруджено монумент битві за Британію. Окрема його частина присвячена тим, хто пережив війну в тилу. Ми бачимо селян, які спостерігають за боєм в небі, зенітників, що передають снаряди, працівниць на заводі, собор Святого Павла в диму, пошуки тих, хто вижив серед руїн, сім'ю, що п'є чай у бомбосховищі Андерсона. Хотіли б спитати, які образи з українського тилу вам хотілося б увіковічнити на майбутньому меморіалі російсько-української війни. Напишіть, будь ласка, в коментарях.